Наче скрипка, пісня наче, ти прислухайся, юначе, як бринить, як ніжно грає, Україну прославляє. Рідна мова батька й мати, яку треба шанувати, в ній і подих, в ній і ласка. Говори нею, будь ласка. Вона наче вітерець, дощик, спека, морозець, все у ній, снага і воля, безліч радощів і горя. Звук бандури і цимбалів, і трембіти з перевалів, то сопілка калинова, українська рідна мова. Бо від Бога, від природи всі чарівні звуки оди. Як цю мову не любити, на чужій лиш говорити, не хотіти її вчити? А вона ж в душі, як квіти.